В сучасному суспільстві кількість розлучень досягли фантастичних масштабів. Сьогодні можна почути таке порівняння. Давайте вважати шлюб поясом, який при бажанні можна легко застібнути і легко розстібнути. Іншими словами, якщо шлюб вам не подобається, ви можете звільнитися від нього. Мить, коли двоє людей з'єднуються перед вівтарем одне з одним силою непереборного потягу, для того, щоб відтепер їх не могли розлучити ні час, ні відстань, священна. Коли чоловік бачить в єдиній жінці втілену мрію про чистоту і красу, яка хвилює його душу, а жінка знаходить в єдиному чоловікові любов і радість, до якої вона завжди прагне, вони розуміють, що знайшли основу для міцного щастя. Саме для того, щоб захистити і увіковічити цю священну мить, були проголошені слова Творця: то, що Бог спарував, людина нехай не розлучає.